Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Сьогодні ми з вами поговоримо про таку тему, як можливість чергової хвилі демократизації після завершення війни, яку розв'язала Росія проти України. І саме у цій темі ми якраз зможемо дати собі відповідь на запитання, чому авторитарні режими вони будуть, в принципі, до останнього підтримувати одне одного і не давати розвиватись такому процесу, як демократизація. Що це за загалом процес і як він відбувався у світі? Трішки ми зараз зайдемо в історію. Загалом, якщо говорити про хвилі демократизації, то відомий вчений Самуель Гантінгтон, він виділяв основні три хвилі демократизації і дві відкатні хвилі. Це коли країни, багато країн поверталися до авторитарних тенденцій. Перша хвиля демократизації загалом відбулася на початку 19 століття, 1820 рік, тобто це якраз епоха різноманітних революцій, які відбувалися у світі, що, в принципі, й призвело до утворення більше 20 демократичних держав. Так, це Франція, Великобританія, Штати. І, відповідно, в цих країнах розвивалися ті демократичні принципи, які ми зараз розглядаємо. Так, це і виборче право, це поділ влади, це свобода слова, це зародження тої ж самої приватної власності і, знову ж таки, інші демократичні процеси. Проте, відповідно, перша половина ХХ століття почала показувати якраз кризу демократичних інституцій і кризу демократії, що призвело до формування авторитарних тенденцій. Особлива криза демократії була показана у 1929 році, коли розпочалась економічна криза. І саме тоді, до прикладу, такі політики, як Адольф Гітлер, вони мали змогу стати при владі, показавши, до прикладу, німецькому суспільству, що демократія вона не працює і потрібно застосовувати якісь інші інструменти для того, щоб німецька держава процвітала. Оце якраз і показує цей перший відкат. Італію, якщо ми згадаємо, то там до влади прийшли фашисти на чолі з Беніто Муссоліні, який також переконував, що такий стиль правління він є набагато ефективніший. Відбулося одночасно формування Радянського Союзу, сталінізм, який далеко не мав нічого спільного з демократичними принципами, а носив виключно авторитарний, тоталітарний, перепрошую, характер.
Тобто тут якраз відбувався великий розвиток комуністичного режиму, нацистського режиму, фашистського режиму і фактично відбувалось становлення тоталітарних систем. І, в принципі, якщо ми візьмемо другу хвилю демократизації, так, вона почалася за Самюелем Хантінгтоном в 1940 році, вона якраз і була пов'язана з початком Другої світової війни. Так? Тобто, коли окупація Європи гітлерівськими військами почала пробуджувати у суспільств прагнення до, знову ж таки, свободи і таким чином відвоювати свої території. Так, звичайно, ті країни, які захоплював Гітлер, вони були демократичними, але процес самої хвилі демократизації, він був початий у іншому материку і започаткував розпад колоніальної системи. Так? Тобто такі імперії, як Великобританія, такі імперії, там, як Франція і інші держави, вони почали, по суті, втрачати свої колонії, які почали вимагати незалежності. Тобто такі країни, як в Африці, такі, знову ж таки, країни, як там Азії, вони, в принципі, отримували свободу завдяки своїм діям, але не змогли в деякій мірі довести демократичні зміни до логічного, знову ж таки, завершення. Тобто це такі несталі були демократії, так як в Африці, так і в Азії, внаслідок колоніальної, антиколоніальної боротьби з імперіями. І тому у 1960 році ми спостерігали другу хвилю відкату, коли, відповідно, із 32 чинних демократій, які існували в світі в 52 році, фактично третина цих країн перетворилася в авторитарні держави. І, відповідно, третя половина 1970-х років і початок ХХ століття – це вже третя хвиля демократизації, тобто тут демократичні режими, вони прийшли на зміну авторитарним режимам майже в 30 країнах Європи, Азії, знову ж таки, та Латинської Америки. Тобто у третю хвилю демократизації також входив розпад Радянського Союзу і сформування незалежних республік. І ось в 2022 році, коли розпочалось широкомасштабне вторгнення Росії проти України, я собі почав задавати логічні запитання з приводу того, що після української перемоги, так, світ він знову ж таки абсолютно не буде таким, який він був до 24 лютого 2022 року. Очевидно, будуть якісь зміни. Будуть якісь зміни, і вони будуть якраз стосуватися авторитарних держав. Багато хто, звичайно, говорить про те, що внаслідок перемоги України над Росією, те, що, відповідно, буде крах путінського режиму, тут, в принципі, не потрібно обговорювати, він станеться, тому що Путін, він не зможе пояснити своїм громадянам, для чого він, в принципі, взагалі розпочинав військові дії проти нашої держави. Так, оці казки про демілітаризацію, денацифікацію, вони ж були повністю розбиті на стартовій позиції агресії Росії. Тобто він пояснень ніяких не знайде, і це, звичайно, приведе до краху його режиму. Питання ж заключається в тому, чи це дасть поштовх до якихось таких розпадничних процесів в самій Росії. Тут можна багато що дискутувати, багато хто говорить, що от може розпастися Росія на декілька частин. Дехто говорить про те, що вона все ж таки зможе зберегти свою якусь цілісність і може настати певний відкат в авторитаризмі в Росії. Проте, якщо говорити про самі хвилі демократизації, про четверту хвилю, я думаю, що може вона розпочатися, тому що світ і ті країни, де існують авторитарні тенденції, так, це країни певної Азії, це країни Африки, не всі країни, але в Латинській Америці, вони просто побачать про те, що авторитаризм, він зазнав нищівного краху. І, відповідно, демократії зможуть показати більш результативні дії у своїх державах. Тобто демократія покаже, що вона завжди буде перемагати авторитаризм, якщо останній схоче нав'язувати такі тенденції агресивні по відношенню до інших держав. І це якраз може спровокувати четверту хвилю демократизації, коли, до прикладу, країни Африки чи країни Азії схочуть стати демократичними. Це може породити певні протестні настрої в цих країнах, і вони, відповідно, зможуть отримати демократію у своїх країнах. Але тут варто знову ж таки відзначити, я недаремно говорив про відкатні тенденції. В принципі, якщо взяти третю хвилю демократизації, так, Гантінгтон не описував про третю хвилю відкатну, але, на мою думку, вона якраз і є в 21 столітті, що певні країни, знову ж таки, і це, знову ж таки, Африка, Азія, вони поверталися до якихось авторитарних тенденцій. До прикладу, якщо взяти Білорусь, так, до 94-го року вони намагали будувати якусь демократію, в подальшому Лукашенко поставив хрест на цих спробах. До прикладу, такі країни, як Таджикистан, Киргизстан, Азербайджан, так, начебто на початку там також щось демократичне зароджувалося, але диктаторські їхні режими авторитарні, вони також це перекреслювали. У цьому якраз і був такий відкатний схил у третій хвилі демократизації. Тому четверта хвиля, вона абсолютно можлива. Ми не можемо говорити, до прикладу, що у цю хвилю війде, до прикладу, Росія, коли вона розпадеться, так? Тому що така держава, яка має імперський стиль мислення і суспільство, яке абсолютно там не сприймає якісь демократичні інституції, вони вважають, що демократія – це слабкість, то тут не варто говорити про те, що, до прикладу, якщо Росія вона розсипеться на декілька частин, то всі ті частини, до прикладу, будуть якісь демократичними. Здебільшого ці частини вони будуть, знову ж таки, набувати якихось авторитарних тенденцій, і ми тут можемо побачити навіть війни між цими російськими уламками у прагненні, до прикладу, знову ж таки, створити якусь єдину Росію. Проте в інших державах, де демократія була, а потім відбувався відкат, вони, в принципі, зможуть отримати можливість, знову ж таки, стати демократичними. Тобто, підсумовуючи загальне це відео з приводу того, чи ця можливість є, вона є абсолютна. І перемога України, на моє глибоке переконання, як політичного аналітика, експерта, дасть поштовх до того, що інші країни, які прагнуть демократії, прагнуть свободи, вони зможуть підняти голову і вибороти демократичне право існувати у вільній і Демократичній державі. Це, до речі, і показує факт того, що коли ми говоримо про те, що Китай чи буде, чи не буде допомагати Росії, чи Іран буде, чи не буде допомагати Росії, відповідь однозначно: буде допомагати, тому що їм абсолютно не потрібні ніякі хвилі демократизації. Вони абсолютно хочуть довести світу про те, що саме авторитарний режим, він більш міцніший, він більш важливіший і він є тим режимом, який може задавати порядок денний на світовій арені. Тобто якраз завдання авторитарних режимів, так, такі як Китай, Росія, Іран та їхні сателіти, це щоб більша кількість країн якраз потрапили в авторитарні тенденції. Але, знову ж таки, з історії ми можемо бачити, що будь-які війни, революції, вони якраз призводили до посилення хвиль демократизації. Я абсолютно переконаний, що після того, як Україна отримає перемогу над Росією, ми зможемо побачити ось цю чергову хвилю демократизації. Це загалом коротко, що я хотів вам розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас поставити йому вподобайку, переглянути його, прокоментувати, а також поділитись ним із своїми друзями. Забувайте також підписуватись на YouTube канал Independent Politics та ставити дзвіночок для своєчасного отримування інформації про нові відеоматеріали. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!